Маючи дані елементи нашої трапеції, нам потрібно знайти периметр. Для цього не вистачає нам сторони А Д. Що ми робимо? Ділимо нашу трапецію на три фігури, з яких буде два прямокутних трикутника і один прямокутник. Після того, як ми із точок Б і С опустили висоту до сторони А Д одну та іншу, ми можемо говорити, що вони будуть опущені під прямим кутом, а отже в нас трикутники будуть прямокутні. У нас є два прямокутних трикутники, у них будуть однакові ось ці кусочки, ці катети, також і ці катети будуть однакові, тому якщо ми знайдемо в одному із них один з цих катетів, то ми знатимемо і для іншого такого трикутника теж відповідну сторону. А ще у нас буде прямокутник, в якому протилежні сторони, вони рівні, а отже ось цей відрізок ми точно знаємо, що він буде три. Назвемо основи висот точками Е та точкою F, тоді ми могтимемо використовувати їх для опису того, що робитимемо з нашими фігурами. Оскільки відрізки А Е та Ф Д будуть між собою однаковими, нам достатньо знайти одного з них, тому звернемо увагу на трикутник А Б Е. В ньому є один із кутів, він шістдесят градусів. І це дуже класно, тому що в нас є прямий кут, кут шістдесят градусів, і можна знайти, чому буде дорівнювати третій кут цього трикутника. Скільки градусів він буде? дев'яносто мінус шістдесят – тридцять градусів. Підписуємо. Ми знаємо, що катет, який лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. І це дуже класний варіант, який дозволить знайти, чому дорівнює А Е. Таким чином, нам потрібно буде одну другу помножити на чотири, і ми будемо мати два. Якщо це були б сантиметри, то ми писали в сантиметрах. Якщо нічого не вказано, це одиничних відрізків або одиниць. Ура, ми знаємо, чому дорівнює відрізок А Е. А отже, відрізок Ф Д такий, як і він, і буде дорівнювати теж дві одиниці. Що нам потрібно для того, щоб знайти периметр? Всі сторони, і ми їх маємо. Ми маємо сторону А Б, вона дорівнює чотири. Ми маємо сторону Б С, вона дорівнює три. Ми маємо сторону С Д, вона дорівнює чотири. А сторона А Д складається із двійки, трійки та двійки. Щоб нарахувати периметр, достатньо все між собою додати. вісімнадцять одиниць і буде наш периметр.